Володимирівна.
Добрий день, шановні члени комісії, запрошені, Анатолій Петрович, шановний. Дякую за відвідування комісії. Розпочнемо роботу. Декілька питань. Шість, да? П'ять. По-перше, питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Донецької селищної ради. Будь ласка, Оксана Вікторівна.
Дякую, шановні присутні. Ну, не дивлячись на військовий стан, триває в нас реформа децентралізації. У 2021 році на місцевий рівень передана робота по опіки і піклуванню, по роботі з родинами, які опинилися в складних життєвих обставинах. Наразі, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 9 травня 2005 року, службам передані повноваження з усиновлення. Тобто зараз місцеві служби ведуть облік дітей, які можуть бути усиновленими, облік громадян, які бажають усиновити дитину, проводять консультації з потенційними усиновлювачами, здійснюємо підготовку документів та висновків для усиновлення дитини до суду і забезпечуємо взаємодію. Ось, тобто ця робота вже проводиться і необхідні зміни до положення про службу у справах дітей. Також вийшла нова постанова від 18 червня 702, яка передає повноваження на міста зі створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. З рівня військових, районних військових адміністрацій. Тобто тому необхідно внести зміни до положення, внести ці пункти. По прийомним сім'ям ми вже провели відповідну роботу, виконком вже уклав нові договори, тепер ці родини будуть функціонувати на нашій території.
Ну, потихеньку держава збрасує з себе функції,
Так, тепер
Да, на місцеві ради.
надає на місця.
виходить так, що всі повноваження, які здійснювали служби у справах дітей районних рівнів, повністю передані до служб у справах дітей місцевих.
Угу.
Тому для того
Навантаження збільшено, а фахівців вистачає?
фахівців не вистачає. Ну, я думаю, що ми будемо готувати документи, розмовляти з Анатолієм Петровичем, розмовляти, бо це додаткове фінансування.
Тобто напрямки діяльності збільшуються, відповідно, положення розширяємо, да?
Напрямки діяльності збільшуються, положення розширяємо, бо для того, щоб мої фахівці і я могли працювати, є така єдина інформаційна система «Діти». Зараз у нас доступ наданий лише для роботи з документами дітей-сиріт позбавлених, дітей СЖО і дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Для того, щоб отримати доступ до вкладок усиновлення і ПСД, ПСТ, необхідно подати оновлене положення і лист для підключення вже до системи, щоб ми могли працювати в повному обсязі. Тому прошу підтримати такі.
Підтримуємо, визначаємося. Сергій Вікторович, так?
За.
Вікторія Володимирівна за.
Вікторія Володимирівна за.
Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради щодо утворення віддалених робочих місць нашого адміністративного відділу ЦНАПу. Будь ласка, Валентина Іванівна.
Вносимо ми на сесію про внесення змін по утворенню віддалених робочих місць. Там один із додатком був перелік адміністративних послуг, які повинні надаватися через віддалені робочі місця. У зв'язку з збільшенням переліку адміністративних послуг тепер на віддалених робочих місцях будуть надаватися абсолютно всі послуги, окрім паспортних, тому що це сугубо центрально.
Угу. А де вони розташовані будуть?
У нас віддалені робочі місця це в Андріївці, у
Старостату.
Ага.
Пришибі і у П'ятигірському.
Зрозуміло. Ми запроваджуємо, ми утворюємо, да? Ми рішення.
Ні, вони вже були утворені, просто перелік адміністративних послуг там був один. А в зв'язку з тим, що ми розширили перелік, набрали штат більший, і тому у нас тепер всі абсолютно послуги, які тут надаються, тепер будуть надаватися і там, окрім паспортних сервісних.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дублюється, да. Да. Зрозуміло.
Для людей.
Так, визначаємося за, приймаємо за основу.
Було.
Про схвалення меморандумів про співробітництво територіальних громад у формі партнерства у рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Ну, повідомляю, що 31 січня ще поточного року було запроваджено експериментальний проєкт із сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості. Ну, це стосується саме громад, які так називаємо, які дуже близько розташовані, да, до активних бойових дій, і які там до 100 кілометрів, да, і значно віддаленіше. Тобто ті громади, які становляться партнерами, вони мають громадам форпост надавати окрему допомогу, і вона дуже широка за змістом і за напрямками діяльності, абсолютно. Шановні члени комісії, ці меморандуми, які запропоновані до підписання і визначення до голосування, то три у нас громади, да?
Угу.
Три громади, всі вони меморандуми, вони відповідають примірним формам, які затверджені постановою Кабміну номер 97, 31 січня 2025 року датовано. Тобто визначаються при напрямках діяльності всі, які запроваджені законодавством, а потім, я так розумію, вже, да, більш конкретно будуть додатковими угодами оформлені пізніше,
При зустрічі.
Угу.
після зустрічі, які будуть, назвіть, будь ласка, це Опішня, да? Полтава, Черкаса,
Опішня, Полтавська область, Кам'янська громада Черкаської області і Верховинська
Франківська.
Верховина.
Франківська.
Івано-Франківська.
Ну, шановні члени комісії, прошу підтримати. Абсолютно відповідає вимогам постанов Кабінету міністрів і протокол, і меморандум, який запроваджений до прийняття на сесії. Голос визначаємося, так, згодні. По п'ятому питанню. Шановні члени комісії, було запропоновано розглянути звернення СТОВ Данилевського і фермерське господарство Яворське, там про відміну податкової пільги, тут про надання податкової пільги. Але попередньо я поспілкувалася з головою комісії з питань земельних Ресурсів. Жодних, як би мовити, неоднозначностей або якихось проблемних питань при розгляді цих звернень не надійшло. Тому ніяких невизначеностей, які би потребували правового аналізу цих заяв, не виникає. Тобто нам немає необхідності визначатися, тому що вже комісія з питань з земельних питань, вони прийняли рішення, тобто там надали, тут скасували.
Земель.
Я вважаю, що формально, якщо потрібно б було тій комісії, ми б розглянули, але це поза межами нашої компетенції, тому пропонуємо підтримати висновки комісії з питань земельних ресурсів, вже буде визначатися на сесії окремо. Жодних також у мене не виникло сумнівів щодо неоднозначності підходу або якихось додаткових документів до розгляду цих заяв. Тому пропонуємо це питання вже винести на розгляд сесії, керуючись вже висновком по суті питань, розгляду цих питань, результатом розгляду цих питань саме комісії з питань земельних ресурсів. Все, да, Оксана Вікторівна?
Це за?
Ще.
За.
Да, ще.
Так, ми це за.
Розгляду.
І ще про затвердження положення про порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітників. Це затвердження, втрата чинність, да?
Ні,
Це втрата чинність. Поясніть, будь ласка, да, то я його вчора розглядала.
у нас вийшла нова постанова в травні, якою у нас вносяться зміни, да, в діючу постанову, якою затверджено порядок видалення зелених насаджень.
Кабміна?
І так як у нас був місцевий порядок щодо видалення зелених насаджень, є пропозиція його якби відмінити і користуватися чинною постановою КМУ.
Тобто тоді вона у нас була не регульована на законодавчому рівні, да?
Не регульована, хоча по суті вона, в принципі, такою була.
То ми визначали.
Просто щоб уберегти нас від постійних змін якби в регуляторну політику, бо я думаю, що вона має бути у нас, була би
Угу.
Угу.
регуляторним актом, от, керуватись чинною постановою, яка, в принципі, нас влаштовує.
Хоча вона б і так не заважала, якщо б вона існувала, те положення, тобто воно ж ніяк, воно ж не суперечило нормам закону.
Воно тільки Донецької селищної ради стосувалось, а зараз же ж ми...
А, угу.
Чому виникло питання, хотіли відразу для всієї громади, а тут вийшла постанова і...
Якраз всю громаду і закриває вона, а там тільки рада була.
Ні, якщо рада, ну рада.
Ну, там не зовсім так, там мається на увазі, що вона діяла на території населених пунктів і регулювала певні якби напрямки діяльності, і в тому числі створення постійної комісії. Зараз по постанові це не допускається, там має бути під заяву окремо створена комісія. Тобто ми там трошки порушили порядок, да, щоб просто не суперечило зараз чинному законодавству, краще так, да.
А, в кожному випадку окремо, да? А, ну тому що я ж питаю, якщо це положення суперечить чинному,
Ну, воно, по суті, зараз не актуально для нас буде. Краще керуватись просто чинною постановою.
тобто тоді ми на свій власний розсуд, як нам було зручно, і після консультації запроваджували, зараз такої необхідності немає, да?
Да. Немає.
Все врегульовано постановою Кабміну, да?
Да, і тут ще є пункт на рішення сесії, це щодо негайного видалення зелених насаджень у процесі ліквідації на території населених пунктів наслідків стихійного лиха, дати, скажімо так, рекомендацію ПРКГ Донецьке здійснювати цю ліквідацію.
Угу.
Тобто вона має бути в негайний спосіб видалена, там якби не по процедурі, як вона має бути, а вже після факту. Тобто там ідуть акти, ордери на видалення, все інше.
Угу.
Тобто у постанові не вказано, хто це має робити, і таким чином ми просто якби суджуємо цим рішенням коло виконавців ліквідації цих наслідків.
Ну, доповню трошечки, коли виникає така ситуація, да, хтось повинен це зробити.
Угу.
Ми за ЖКХ Донецьким, за нашим комунальним підприємством закріпляємо оцей
Угу.
Ну, типу, ну, обов'язок, так.
обов'язок.
А, цим рішенням буде, да,
Обов'язок цим
Да.
запроваджено?
рішенням. Да, ми є протокол комісії
Угу.
Тепорський.
Тебовської про те, що це саме, і ми його закріпляємо.
Угу. А, ну все зрозуміло. Тобто виконавця цих, ну, це як наслідки, да, ось такі, да?
Виконався наслідки
Наслідки.
Угу. Термінові наслідки.
термінового виконання, да.
Якщо десь щось сталося, впало дерево або ще щось, да, то ЖКГ Донецьке негайно виконує.
Ну, так, ліквідації наслідків. Угу. Так, то це дуже, да, то дуже правильно, що ви так запроваджуєте в рішенні, щоб зразу було і ніяких сумнівів, хто має це робити, і взагалі, да, які погодження.
Хто, що робить.
Все. Я абсолютно згодна з запропонованим проектом. Дякую за роботу.
Ще одне питання.
Да, слухаю.
Конкурс по освіті. Конкурс про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу дошкільної освіти.
Це положення ми розробляємо, так?
Да, положення було на конкурс.
Положення.
Наталя Олександровна.
Чого ми розробили це положення? Тому що до цього року дошкільні навчальні заклади діяли без закону, ну, не було закону про дошкільну освіту.
Угу.
Наразі цей закон прийняли, і для того і не було врегульовано прийняття керівників цих закладів на посаду. Ну, тобі ж ми як керувалися своїм положенням, проводили конкурс по аналогії, як і з школами, з ліцеями. Наразі розроблено положення, також буде проводитись код, але вже в відповідності до цього нового закону про дошкільну навчальну освіту.
А це положення, воно відповідає якесь типовому чи що? Да?
Да, так.
Типовому, да? Тобто, як і раніше, комісія, да, визначає на конкурсній основі, да?
Да, на конкурсній основі.
Ну, загальні принципи збережені.
Ну, принцип збережено, але ми просто його затверджували рішенням сесії по аналогії до закону про освіту.
Угу. Угу.
А це вже закон про дошкільну освіту, воно просто врегульовано на рівні законодавства.
А військовий стан теж буде проводитись чи ні?
Ні, ні.
Військовий стан.
Тобто призначається за розпорядженням голови, да?
Так.
Угу.
Да.
Все зрозуміло. Підтримуємо, так? Дякую всім за роботу.
Спасибо, завтра прошу на сессию.